Здоров'я нації завжди на часі. Цього тижня у Дніпрі пройшла пресконференція з Наталією Гусак, головою Національної служби здоров'я України, яка розповіла більше про результати проведення у регіоні моніторингу роботи за програмою медичних гарантій та наголосила на важливості дотримання надавачами послуг умов договору з ен ес зе у.
В фокусі нашої уваги є виконання договірних зобов'язань як стосовно вимог, тобто це і дотримання, наявність медичного обладнання, наявність відповідних кадрів необхідної кваліфікації, тому що саме ці вимоги формують якість медичної послуги. Не може бути якісної медичної послуги без елементарного.
ен ес зе у проводить два види моніторингу – фактичний, тобто плановий або позаплановий, які передбачають візити в медзаклади або аналіз їх документів. Існує ще й автоматичний моніторинг, який здійснюється постійно в електронній системі охорони здоров'я. Окрім забезпечення права пацієнта на безоплатні та якісні медичні послуги, перевірки допомагають також контролювати цільове використання лікарнями бюджетних коштів. Завдяки ним у семи лікарнях Дніпропетровщини було виявлено необґрунтовані електронні медичні записи щодо перебування пацієнтів тривалістю одна доба за пакетом «Стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій».
Наша область є лідером за кількістю законтрактованих за пакетами програми медичних пакетів, гарантій. Наше завдання сьогодні – це підтримка людей і турбота про їхнє здоров'я. Це перше, це саме таке головне. Умова для цього – це плідна співпраця місцевої влади, власників медичних закладів з Національною службою здоров'я України.
Корисним для пацієнтів стане новий дашборд, який вже доступний на сайті ен ес зе у – електронна карта місця надання послуг із медичної допомоги. На ньому можна переглянути, в якому медичному закладі надають ту чи іншу послугу, де потрібні лікарі або де можна пройти потрібне обстеження, а також побачити, скільки людей скористалося певною послугою за останні три місяці, тобто зрозуміти рівень завантаженості. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.